Неонілі Боричко – 82 роки. Два десятиліття вона займається вишивкою. На її роботах – пейзажі, історичні пам'ятки, ікони та квіти.
Що побачу, що мені до душі, це піонії, думаю, коло хати ростуть такі, то його, ти взяла, вішала.
Над однією картиною Неоніла Карлівна працює близько місяця. Загалом вишила понад 60 робіт.
Їду в Хмельницький, то я тільки всього на базар, що за нитками і за тканиною. Якщо канва крупніша, то на ній легше вишивати, а якщо дуже дрібненька, то дуже треба придивлятися. Саме більше мене тягне до вишивання. Я взагалі не знаю, що я би робила, якби не це вишиття. Я тако кажу до своїх дітей. Ну, і Валя приїде. Я кажу, що вона дзвонить: мамо, ти що робиш? Я кажу, вишиваю.
Раніше Неоніла Карлівна брала участь у різноманітних виставках. Хоч покупці були, та свої роботи не продавала. Нині вирішила, що хоче допомогти українським військовим. Для цього звернулась до активістів громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів».
Як було це вторгнення, то я пекла пиріжки, відправляли, ліпили вареники, приносили зі школи, в мене варили, ж також вся хата була заложена варениками. А потім, я знаю, тако подивилася, подивлюся навіть по телевізорі, ті діти малюють щось, ті щось то продають ті картинки, проте я думаю, Боже, на мене стільки, подивлюся, ті хлопці там бідують, розуваються, мокрі носки. На мене стільки всього, ну що я його буду тримати як музей чи що, та ж теж би якісь гроші були за них.
Після звернення вишивальниці волонтери вирішили організувати благодійний аукціон на підтримку армії. Для цього вони шукають ще декілька місцевих майстрів, які могли б поділитись своїми роботами.
До цієї справи будуть долучені 10 жінок, медійних жінок, які є активними в громадсько-суспільному житті нашої громади, нашої області.
Волонтери захисту спільно із майстрами планують виручити з аукціону близько 200 тисяч гривень. За ці кошти вони придбають 6 бандеропаверів.
Ми маємо сьогодні запити від і наших хмельницьких підрозділів, тому що зарядні пристрої Бандера Павери, вони актуальні завжди. Це можливість підзарядити телефони, це можливість підзарядити, ну, бути на зв'язку, це можливість зарядити старлінки, це можливість зарядити безпілотні літальні апарати. Тобто це енергія.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.